Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні філіжаночка про те, що Янгол попереджає. Подивимось, про що саме він попереджає. Добре, хай блюдечко зачекає, а ми подивимось саму філіжанку. Так, сумного чоловіка у нас показують, який, знаєте, чекає, чекає якогось прояву від... Тут мені різні люди показані, від іншої людини, давайте так. Бо для когось це від жінки, для... і одразу показано, що дуже тягне його до цієї жінки. Дуже, ну, тут такі картинки вісімнадцять плюс пішли. Для когось це е, про чоловіка, але якась ділова сфера, ну, якісь спільні справи, або чекає пропозицію про якусь справу. Для когось, зараз щось мені отак краще. Так, для когось показана як телефонна розмова з чоловіком, але тут треба розуміти, що він так, знаєте, дещо він ображається, дещо він, ну, такий в своїх роздумах і в своїх якихось там надумах, отак я б навіть сказала, бо щось там розхитує собі в голові, ну, от, чи так, чи інакше, і якось там не дуже він впевнений, ну, от щось він дуже вагається, щось багато там думок, і одна іншу виштовхують, і якось воно йому навіть вже й заважає, і відкинути не може, отак виглядає. Про двадцять п'яте число показує, там людина взагалі схилив голову, взагалі щось він такий дуже на себе вже натягнув той образливий такий образ. Вже, ну так йому щось там болить і болить. Ніяк він не може відпустити якусь ситуацію і не, ніякого руху не робить, щоб змінити цю ситуацію. Ну, добре. Це все десь близьке з вами оточення, десь ви там спілкуєтесь з цими людьми.
Дуже серйозна розмова чоловік та жінка, яка обов'язково розмова, яка станеться. От вона вже планується. Чоловік буде говорити, жінка слухати. І жінка щось дуже втомлений вигляд має. Щось, знаєте, от очі мені, мені не дуже подобається, як виглядають очі, такі синці під очима. Так, тут, тут дуже треба їй якось звернути на себе більше уваги і як і відпочинок. Якось, знаєте, от забагато на цю людину тиску з усіх боків. Тут є літери Ж, С, зараз хвилиночку, Е, З, літера П, Л, літера Ф, літера К. І дивіться, як, знаєте, от з одного боку цю жінку як нахваляють, що ти ж така молодець, у тебе ж так гарно виходить, а з іншого боку одразу їй накидують багато справ. Що от у тебе гарно виходить, то й зроби, і там починається. І оце зроби, і оте зроби, і так багато всього, що вона навіть розгубилась, вона вже й запам'ятати не може, що їй треба робити. Отак, літера В казала, ні, теж має сюди стосунок. Отак. І якийсь чоловік поряд з нею, йому дуже хочеться бути найважливішим з усіх інших ну, для неї, для цієї жінки, щоб вона просто дивилась на нього і більш нікого в житті й не бачила, щоб тільки він один для неї був, ну, просто і зірочка, і, і що там ще. Якийсь як сюрприз готує для цієї жінки. Так. Тепер попереджає про якесь як засідання. Щось люди за столом будуть вирішувати, навіть сперечатись будуть, кожен своє щось доказує. Ну, я так розумію, що до чогось все ж таки будуть домовлятися, але Чогось вони не звертають увагу на якусь дуже неприємну новину. Вона їм вже в потилицю дихає, та новина, вони щось, ну, якось ніякої уваги туди. І ця новина буде дуже розхитувати взагалі всю ситуацію. Тобто те, що вони зараз вирішують, воно буде змінюватись і не один раз. Бо втрутиться саме та новина, яку вони зараз навіть от не помічають, не розглядають взагалі якось так. Ну, якась клоунада буде творитись. Так воно виглядає. Затисне тут яку, якогось чоловіка і не просто так, от необачно себе поводить. І ситуація буде на нього так тиснути, і тут не одна людина буде на нього тиснути, а сам насправді загнав себе от в такі скрутні становища. Тепер дивлюсь питання, знак питання мені показують, але воно поки що взагалі не вирішується. І воно, от, воно не останнє, там будуть виникати ще питання. А чоловік, від якого залежить рішення по цих питаннях, він, ну, знаєте, людина як у паузі, застиг просто, нічого не робить. І виправдовується, не вистачає грошей. Отут нема грошей, чекаю гроші. Отак воно виглядає. Угу. Тепер, ну, ось тут мені показаний чоловік, на якому в, в обидва вуха різні люди щось там розповідають, щось там його навчають. А він стоїть, слухає і з цих всіх розмов щось там своє думає, якісь свої плани будує, і плани такі, що, знаєте, йому треба в цій всій історії, от там, де вони його навчають і чому вони його навчають, йому просто, знаєте, це є коли людина сам собі каже, я, я повинен тут красенем бути. Як там воно буде далі, а я повинен в цій ситуації гарно виглядати. І, ну, тут щось він, знаєте, поки що він слухає, нічого не робить. Але, ну, плани там дедалі більше вони будуються.
Але, ну, це, знаєте, як, ну, він і сам тобі, собі так каже, і прийде час, я обов'язково почну діяти. От, знаєте, це людина, яка от просто так не буде там нічого робити. Йому для всього в його житті потрібен слушний момент. От поки того слушного моменту нема, він взагалі рухатись не буде. Отакий цікавий. Далі. Тут така посмішка мені. Так посміхається чоловік, він такий щасливий, він таку інформацію дізнався, йому, як, знаєте, принесли ту інформацію. Він просто аж сяє. З кимсь буде обговорювати цю інформацію з іншим чоловіком. І такий щасливий просто от, та ти що? Ну, щось, ну, поки що він далі не понесе. Але е, буде одразу казати, та це ж до зміни, до гарних змін. Ну, добре, ну, добре. І так, знаєте, слухає, головою киває. І та ти що? А ще тут когось Янгол попереджає. Слухайте, дивна мені тут ситуація, чесно кажучи. Хм. Тут як дивляться на... Тут небіжчик, вибачте. І дивляться на цього небіжчика, і це як якусь... Ой, як якусь важливу людину прибрали. Це десь ми з новин дізнаємось про когось такого. Хоча, правда, жодної цифри, я не знаю, на коли це віднести, але якась така ситуація дивна. Ну, не знаю, важко навіть далі це продивитись. Тут, от, знаєте, як світлину якусь от побачила, і все, ніяких подробиць тобі, нічого. На хіба так показувати? Але це таким сюрпризом буде.
Ладно, ну, не буду далі це дивитись. Вибачте. Так, багато клопоту біля хати, роботи якісь, це показане. Ну, там буде воно робитись і змінюватись воно буде, і за два тижні ця ситуація вже закінчиться. Ну, щось там, може, прибираєте, щось до ладу щось приводите. Два тижні показані і закінчаться ці роботи. Так. Далі. Що стосується сім'я, рідні, близькі, знов тут щасливий дуже чоловік. Щасливий від тих змін, що стаються в його житті. Якась така, знаєте, ситуація така, ну, складна йому для сприйняття. У нього просто інформація з'являється по ситуації. От знаєте, як інформація, яка його веде до змін, яка йому натякає на зміни. Це йому подобається. Далі дивлюсь, попереджає про а, якісь, каже, обережно, хто там в темний час доби ходить. Ви можете налякатись, тут якийсь чоловік, він не дивиться на вас. Він просто як з темряви виходить, і вам воно, ну, просто злякаєтесь. Тож будьте так, ну так, уважні. Якщо вам там десь по темряві треба ходити, а може хтось може вас провести, то хай би би зробила б людина, щоб вам не самій е, ходити. Бо більш мені, ну, на жінку схоже, але не обов'язково, насправді. Дивіться, ось тут щось дуже замислився чоловік. Знаєте, якась складна ситуація, він думає про людину. Він, ну, тобто, мені здається, що не про себе, а про людину якусь, про стан здоров'я людини. І думає з того боку, що Це, як, знаєте, як карма людини змінюється, як, ну, людина проходить випробування в своєму житті. І тут одразу, хоча, може, про себе він так думати, і тут одразу розуміє, що це не буде швидко, що це на якийсь час, і мені так показано, чи до сьомого числа, чи навіть до сьомого місяця. Ну, тобто, що там у нас липень, до липня. Отакі собі строки малює. Так. І цю всю ситуацію він ще й з кимсь обговорює. Тут або жінка на це все теж так, ну, дивиться, у неї там, звісно ж, свої думки, і взагалі під питанням ця ситуація. А може і, може і чоловік. Ну, от таке щось. Так. Тобто в цій ситуації Янгол тільки натякає на те, що в його думках цього чоловіка є певний сенс. І щось він дуже, мені показують його фантазії, його мрії, може. Він дивиться як на пару, чоловік та жінка. Він хоче розвитку в цій парі, але е, дивно тут малюється чоловік в цій парі. Він як велика дитина малюється. Тобто, знаєте, от жінка як жінка, вона, ну, нормальна фігура. А от е, чоловік поряд з нею, ну, це не дитина, це просто, як, знаєте, ну, ще, ну, йому там може бути скільки завгодно рочків від народження, але ж він внутрішньо ще дитина. І він от на це він так і дивиться, він так це і розуміє. І пару цю теж вважає кармічною, що це доля звела, що це люди, які не могли не зустрітись, що є певна задача у цих людей. Тобто він Він собі малює перспективи для цієї пари. Він малює цю пару не, не такою, яка повинна там, ну, щось пропрацювати, щось, якісь там робочі моменти між ними. Ні, він малює цю пару саме чоловік та дружина. Але ж якось одразу малює, що будуть певні складнощі саме через те, що це кармічні один одному люди. Тут він з якимсь як з яснобаченням, бо я бачу третє око відкрите, езотеричні якісь практики людина робить. Тут, ну, тут не просто так такі думки, він просто розуміє, як простір працює, як взагалі всі, все влаштовано в просторі, і не просто так він на це дивиться. І дуже розраховує на вдачу, дуже. Тобто все, що він робить, він має на меті, що все, що він зараз робить, це буде тільки на вдачу, і тільки так він пройде цей період. Так. Так, дивіться, багато новин. Не всі новини будуть такі, як треба і сприймати. Каже, що багато темного буде серед новин, щоб ви там не дуже поспішали всьому вірити. Якісь новини взагалі, як шахова партія, будуть розігруватись, як маніпуляції. Тепер попереджає когось з жінок, дуже гарна, дуже симпатична жінка, каже, що будуть зміни у спілкуванні з чоловіком. Чоловік вже налаштований на ті зміни, і вони доволі такі кардинальні малюються. І ще для когось з жінок каже про ревнощі чоловіка, що каже, що будь обережна, бо, може, ревнощі можуть йому дах зривати, і може таке, таке казати, що тобі складно буде сприймати ті речі, які будеш чути від чоловіка. Якось намагається заспокоїти когось з вас. Так. Емоційний фон жінки буде змінюватись, і чоловік, який якось на відстані люди, Один від одного. Емоційний фон обох мені показаний. Знаєте, коли люди от емоції будуть спускати у якихось справах. Тобто, щоб це було просто от не було, ну, не застрягало в людях. Це правильно. Десь там робіть краще щось корисне, ніж просто сидите і хвилюєтесь. І показано, що чоловік тут дуже-дуже намагається змінити цю ситуацію, зблизити цих людей. Навіть тут два чоловіки над цим працюють. Може, друзі якісь намагаються примирити людей, бо коли такі емоції показують, це може бути ситуація, в якій люди просто посварились. І зараз у них такий, знаєте, нестабільний емоційний фон. Домовляння, два чоловіки, домовляння між ними якісь показані, але один з них як чорний кіт, дуже хитрий, як, і як лис його показують, дуже хитрий. Йому не можна довіряти. Тут надія тільки на те, що той інший чоловік розуміє, з ким він має справу. І хтось навіть попереджати його буде, що будь обережний, бо буде тобі сюрприз від нього. Так, для когось з жінок обов'язково каже, зупинись та відпочинь. Тобі треба відпочити. Не знаю, кому з вас, дівчата, але наполягає просто. Відпочинь. Тут чоловік знову ж таки показаний. Це або художник він, або він просто от талановита людина, і як, знаєте, як виглядає, він як життя собі малює. І в ц-, в цей малюнок, в це, це своє життя нове, яке він малює, він як притягує туди жінку. От просто тягне її. І як, знаєте, малює ще й так, щоб вона багато про нього думала, щоб вона, ну, щоб її теж так до нього тягло, як його до неї. Цікаво. Телефонна розмова, жінка телефонує чоловікові.
Щось там поспілкуватись, щось порадитись їй треба. Сценки вісімнадцять плюс я не буду <laughs> розповідати вам, але їх тут чимало. І це фантазії чоловіка. Дуже такий вміє фантазувати. Так, ось тут мені щось цікавий чоловік. Питання. Щось йому, ну, бентежить його, що він щось не може ніяк собі зрозуміти. Яку, от як не вистачає йому інформації від певної людини. Хтось його навіть заспокоює, з, ну, хтось там з друзів, що да, заспокойся, скоро ти все дізнаєшся. Ну, дійсно, скоро якесь виконання буде, і він буде знати, але ж це як відмежовано від нього щось, він не може, він тільки хоче повернення чогось або когось. І поки от просто межа є, він не може туди зазирнути, він не може дізнатись. І оце просто такі сильні хвилювання викликає. Тобто він сипить один за одним питання, жодних відповідей, і у нього вже нерви там не витримують. Угу. Успіх, успіх показаний, і це більш як робота, от якісь там робочі моменти, досягнете успіху, а особливо для тих людей, у кого розпочалось сімнадцятого числа якась справа. Тобто там буде у вас успіх все ж таки. І тут фінансова ситуація, будете мати владу над цією ситуацією, якась домовленість між двома людьми. Ну от, попереджає вас про таку фінансову ситуацію і каже, що вам треба взяти владу в свої руки в фінансовій ситуації. Там вже дивіться, як, про що там у вас воно буде. У когось, може, будуть, хтось буде просити грошей, у когось, може, там десь якісь виплати треба зробити. Ну, ви різні, у вас у кожного, у кожної по-своєму буде, але ж, каже, керуй цією ситуацією, нікому не перенаправляй її.
Так. І тут суперечка. От дуже-дуже показує таку суперечку, що жінка потім довго-довго буде думати про те, що сталося, навіть до кінця не буде розуміти. От тут жінка і чоловік. Знаєте, зазвичай часто показують, що чоловік так і не зрозумів, а що ж таки врешті-решт сталося, що тепер з цим всім робити. Отут жінка не розуміє. Зміни там потім будуть. Може, і пояснення навіть потім буде, поки що я цього і не бачу. Ну, от просто це, знаєте, як поведінка людини для неї дуже дивна. Ну, знаєте, так виглядає, може, вона навіть ніколи з такими не стикалась. Але ж, ну, поки що назрівають зміни в цій ситуації. І вони обов'язково будуть, і вони будуть для цієї жінки на краще. Ну, вони взагалі тут будуть на краще. Тож, наберіться терпіння. Все на цьому. А, ну, навіть відповіді на питання у вас теж будуть. Так, дійсно. Все, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім дуже дякую, всім гарного дня і гарних подій, і людей обов'язково теж гарних поряд з вами. І побачимось з вами в наступних відео. І обов'язково будьте в безпеці, бережіть себе та своїх рідних, близьких. Всім пока!